Так, народ, ну що, всім привіт, всім вітання. Розказую, показую, що сьогодні робимо і чим сьогодні займаємось. В аграріїв свята немає, тому ми працюємо. Знімаю одною рукою, тримаю, одною показую, як працюю. Так, це у нас початок. Це ось так виходить. Складаю касету на касету. Далі сіємо. Рукавички. Раз, раз, раз. На другу касету перегріб. Так, по-бистрому. І от процес. Далі що? Далі зараз покажу. То, що лишнє, згріб, згріб. Отак от. Потім я його назад туди перекину, то, що лишнє, лопатою. Раз, раз, раз. Так, щоб без відходів. Так, робимо луночки ось отакі. Раз, раз, раз. Касета на касету. От є лунки готові. Так, зразу 4 касети. І далі що? Розсипаємо насіння. Розсіваємо. Yes, yes. І полетіли далі. Довго, ну нічого. Сівалки у нас немає. Сама точна, ручна. Чик-чик-чик. Так, коротше, дивіться. Стара тепличка в нас тут. Ну як стара, вона ще нормальна, її можна накривати, але поки в цьому році не накривали. Минулі роки то там всякі робили приспособи, маленькі теплички такі, і туди касети ставили. В минулому році, що ми протупили, на низ не застелили клійонку. І воно, виходить, тут знизу ж дірки, отвори. Та, коротше, капуста попростала і врослась в землю, потім не можна було касету відірвати. То, коротше, так, ми оце стара клійонка була там порізана, такі куски повирізав нормальні. І застелили на низ. І отак от. Потім зверху, звісно, ще накриємо 100%. І буде собі рости, чекати, коли будемо її в поле вже висаджувати там. Понятно, що будемо поливати, теплою водичкою поливаємо там, обробляти від шкідників і так далі. Ну, я думаю, буду показувати, вам розказувати трохи.
То якось отак. Ну, вже десь половину. Можливо, половина є, можливо, половини немає. Якась так, касета. Касета 160. Та якось так, коротше. Працюємо далі.
Касети нагріти.
Так, що, трошки прогрілось на сонечку. Татко взяв хомона, водички.
Щоб не вимить.
Да, бо якщо зі шланга поливати, зі скважини, то напор великий буде вимиватися.
Даже з поливачки то буде вимиватися.
Ну, так, таким методом трошки дамо йому вологи.
Старт.
Початок є.
О, бачиш, гарно.
Ну, можна декілька разів, да, полить буде.
А дощ який піде. Зразу багато не наливати, потрошечки.
Все, хамон. Китайський.
Це теж більш 10 років йому.
Так, банда, коротше. Просили вас не називати бандою, ну так. Коротше, капусту посіяли. Ще вам покажу зараз. В цьому році будуть ще й кавуни. Ну все, такі сорта. Так, F1. Кавун талісман. Це ще теж талісман. Продюсер. Продюсер. Талісман. Коротше, в цьому році ще буде поле кавунів. Так що, так, будемо теж в касету. Зараз тільки покажу, яку трошки друга буде. Так, тепер що, переходимо до підготовки касет на кавунчик. Це 96-та касета. Коротше, простими словами, 96 луночок. Там поки тато розносить ті з капустою, то я займаюся цими. Отак гуртом працюємо. Тут трошки більше йде. Так, розправляємо. Раз, раз, раз.
Не топчи. Що це? Це вирівняти зразу треба було. Було б чутненько, вона почала знову перескочити.
Давай. Далі.
Бачиш, як гарно. Неси цю.
Так, все, у нас такі луночки робимо. Отак от. Це під кавуни. Показуй далі. Раз. Лайфхак. І ось такі лунки. Готово. Далі розсипаємо насіння. І все так. Yes, yes.
Бачите, оброблено.
Так, що у нас? В принципі, вже все посіяно на сьогодні. Отак от. Ще полить можна раз буде. І, коротше, теплицю накривати не будемо. Накриємо це все діло агроволокном. Хто шарить, той шарить. І, коротше, так воно буде рости. В принципі, погода нормальна має бути, тепло передає. І буде рости, і кажу, і заодно буде закалятися, в принципі. Якось так. Так що буду тримати вас в курсі. Всім пока. Коментуйте.